Да? Включіть. Угу.
Е, В мене таке питання. Ось е, написано, що жінка там потрібна, щоб там готувати, е, там, не знаю, прибирати. А ось чоловік, ну тут написано, що він ніжний, емоційний, там е, спокійний, але яка від нього тоді користь? Ну він нічого не робить, щоб такого, щоб корисного для жінки, чи, наприклад, ну не знаю, водить там в ресторан, кудись, е, гуляє з нею, щось по типу такого.
Ну, ну, чо- ну, на самом, э, ну, на самом деле человек то и работает. Люди, ну, чоловік,
Ну, він працює, але це ж надо.
ну, він працює на роботі, заробляє гроші, щоб е,
Але там не написано, що він працює, написано, що він сміливий, емоційно хоробрий, хоробрий.
Працювати мають і чоловік, і жінка.
Ага. Давайте ми так, е, Діма, як ми запишемо про чоловіка, що він має працювати? От цього, е, от, е,
Він має е, бути, як сказати,
Працездатний.
забезпечувати
достойною, не, достойною людиною для жінки. Ось.
достойною, так? Добре. Достойною людиною для жінки, так?